Всім привіт! Сьогодні готую популярні вірменські солодощі. Хто ще не знайомий з цим рецептом, дуже рекомендую приготувати. Це вірменська гата, дуже смачна випічка з горіхами. Перше, що потрібно зробити, це подрібнити заморожене масло. До 400 г борошна вищого гатунку додаю 200 г вершкового масла і перетираю до крихти, як на торт Наполеон. Ось така крихта має вийти. Додаю 200 г сметани, 25 г цукру, 5 г ванільного цукру, дрібку солі для балансу смаку, 6 г розпушувача і одне яйце середнього розміру. Замішую тісто. Все робиться дуже легко та швидко, вимішувати довго не потрібно, просто щоб об'єднались інгредієнти. Для зручності ділю на дві частини, з цього об'єма тіста буде 2 дека солодощів. Але зменшувати порцію не раджу, бо будете готувати ще. Дуже вже швидко вони з'їдаються. Тісто залишаю в холодильнику буквально на 20 хвилин, поки готую начинку з горіхами. Я буду робити з волоськими горіхами, попередньо їх обсмажила, щоб були більш ароматні, і подрібнюю до стану крихти. Якщо хочете більш виражене відчуття горішків, то подрібніть на більші шматочки. Тепер в окрему миску додаю цукор, ванільний цукор, м'яке вершкове масло і рослинну олію. Беру все в рівних пропорціях або можна замінити тільки на вершкове масло. Все перетираю разом. Тепер додаю борошно вищого гатунку і ще раз перемішую. Ось така має вийти крихта. Її вже можна використовувати, але я готую горіховий хворіст. Ним можна буде присипати не тільки гату, але й печиво, кекси, пироги. Взагалі ця начинка універсальна. Поки відкладаю. Беру один шматочок тіста і розкочую його в тоненький прямокутник або квадрат, як вийде.
Щедро присипаю крихтою, розрівнюю її і трішки придавлюю, щоб вона не дуже висипалась при нарізанні. Тепер скручую щільний рулет. Де є зайве борошно, струшую його. Трішки притискаю качалкою і розрівнюю. Є декілька способів глазувати гату. Я беру один яєчний жовток і 1 столову ложку молока. Розмішую і наношу на цілий рулет. Змащую з усіх сторін. А інший покажу на другому формуванні. Виделкою роблю малюнок і нарізаю на шматочки. Гату нарізають і смужками, і трикутниками. Я роблю різні. Погляньте, скільки шарів і начинка вся тримається, майже нічого не випадає. Все, перше деко заповнене, ставлю його випікатись в розігріту духовку на 180 градусів на 30 хвилин. Другу частину формую так само, тільки нарізаю ще не глазовані смужки і прикладаю їх на деко. Змащую вже кожне окремо. Мені зручніше було глазувати за першим способом, але ж всі готують по-різному. Тут мені захотілося додати ще трішки горішків зверху. Випікаю на тій самій температурі, також 30 хвилин.
Неймовірно смачні і ароматні. Ця випічка має дуже насичений вершково-горіховий смак. На мій погляд, все в ній ідеально. Не дивлячись на те, що ці солодощі дуже поживні, неможливо зупинитись їх їсти. З молоком або з чаєм це просто найкращий десерт. Дякую, що дивились це відео. Сміливо готуйте, я певна, що за цим рецептом приготувати вийде в кожного. Смачного вам і до нових зустрічей!